Всім привіт! Сьогодні я прийшов до Дениса в Endurance Hub. Ми будемо знімати функціональне тестування на визначення пульсових зон та ві о два Max. І буде продовження попереднього нашого відео, де Костя як спортсмен здавав свої пульсові зони. І будемо в кінці цього відео порівнювати наші результати та обговорювати, якби, скажімо так, підсумовувати, чим ми відрізняємося аматор від спортсмена. І будемо робити розіграш тестування в Endurance Hub, тому обов'язково додивляйтеся до кінця, ставте вподобайки, підписуйтесь на нас, бо ми стараємося знімати багато якісного контенту. До зустрічі!
Так, отже, першочергово у нас, як завжди, калібровка з повітряним насосом. А, калібруємо обладнання. Далі вдягаємо а, маску з газоаналізатором на атлета. Він розминається і після цього калібруємо повторно, коли маска вже прогріється.
А плюють люди в маску?
<laughs> Я думаю, що так.
<laughs> Прикол.
Так, що, шановні підписники, зараз буде рубрика «З кожним лайком Рома набирає кілометр на годину швидкості». Давайте розженемо Рому до швидкості світла. От, якщо серйозно, то дивись, план який. Зараз будеш мати розминку десять хвилин, перші дві хвилини пішки, і далі вісім хвилин повільно побігаємо, потрусиш за відчуттями перша, друга зона. От. Тим часом налаштую обладнання, відкалібрую, позадаю тобі різних уточнюючих питань, щоб налаштувати правильно протокол. І що ми робимо далі? Далі повторно калібруємо обладнання, коли маска вже на тобі прогріється, для тебе це пройде непомітно. Я тобі скажу старт, почали основний етап, і кожні півтори хвилини додаємо інтенсивність. Твоє завдання протриматись якомога довше. По ходу розминки зараз буду ще задавати уточнюючі.
Окей.
Що, давай розминатись. А скажи, будь ласка, якщо б ми сьогодні бігли три кілометри, давай пофантазуємо, орієнтовно яким темпом міг би бігти максимально швидко?
Мій максимальний швидкий це три двадцять.
три двадцять. Зрозумів. Окей. А ти більше звик працювати інтенсивно по плоскачу або в підйом?
Ні, ні, вгору.
Вгору. Окей. Прийнято.
Так, зробимо зараз калібровку. А, першу ми робили з повітряною помпою, тепер ти трохи прогрів маску, а, і, відповідно, робимо повторний замір даних, і після цього будемо починати тест. Так, що, поїхали? Так, що зараз матимеш три хвилини заминки, максимально намагайся заспокоїти пульс, легко, спокійно, нікуди не поспішаєш, і після цього будемо зупиняти. Так, ну що, вітаю. За попередніми даними бачу, що а, твій во два Max має бути десь в діапазоні від п'ятдесяти трьох до п'ятдесяти семи, оскільки в тебе був пакет преміум, то це відповідно плюс п'ять одиниць, в звіті буде шістдесят три. От, а, зараз зробимо фото в масці на пам'ять і допоможу зняти.
Фу.
Що, як відчуття?
Е, насправді я відчував, що я ще можу бігти.
Так.
Так, е, років з п'ять. <laughs> Я надію, що мій ві о два Max буде більше, ніж в Кості.
Так.
Це дуже важливий момент, це така внутрішня боротьба. Е, та, та. Ну що ж, Денисе, я тобі дуже дякую за те, що ти прийняв мене і нас, і дав можливість показати приклад, як потрібно проходити тестування і підкреслити якісь переваги та, можливо, недоліки, які ти згадаєш в кінці відео. Може, не буде недоліків, може, про те, що як проходив Костя, та і те, що мій ві о два Max став трошки ближче до його, або, можливо, вище, щоб ми з ним не сперечалися, і він приїде на Ланосі. Тому я за тобі за це все дуже вдячний. А вам нагадую, що в нас є десять відсотків знижки на проходження тесту. Ми знизу додамо посилання на Endurance Hub, там буде календар, в якому ви зможете використати знижку і записатись до них на тестуванні у місті Лева та у місті Києві. І саме головне і саме цікаве, ми розіграємо за найкращий коментар, який ви залишите під відео, буде розіграш тестування тут, у, та, у Львові, я думаю, а може в Києві, залежно за бажанням від того, хто, хто виграє, можна буде пройти тестування е- і безкоштовно дізнатися свій максимальний ві о два Max, та, максимальний, максимальний від максимального, і зробити красиву фотографію.
За бажанням.
Тож, обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб нічого не пропускати. Ставте нам вподобайки, заходьте до хлопців на сторінку, на інсту, теж підписуйтесь, можна дізнатись багато цікавої інформації. Вони теж там роблять свої публікації.
І ми переходимо до нашої заключної частини, де ми зробимо порівняння між аматором та спортсменом. До мене сюди приходив Костя і теж бігав на цій доріжці, плював в маску. І ми проведемо порівняння. Денис коротко розкаже про те, що відрізняється. Я не можу сказати навіть що. Може, Денис, ти скажеш, що буде відрізнятися. І ви зможете побачити, ми зробимо картинку, в якій ви зможете подивитися наші показники і їх порівняти. Тому ставте вподобайки, дивіться до кінця обов'язково і залишайте в кінці коментарі.
А, супер. Отже, за результатами тесту, зазвичай на це йде три доби, але для вас це зараз пройде непомітно. Ми дізналися показники і твої, і вже знаємо показники Кості, і можемо їх порівняти.
Ну що ж, поки я передягався, Денис визначив мої пульсові зони та максимальне, максимальне, максимальне споживання кисню. І зробить зараз порівняння, на відміну від Кості, чим я відрізняюся, додасть свої якісь коментарі, і ми дізнаємося, чи Костя поїде все ж таки на Ланосі чи ні.
Супер. Отже, за результатами тесту, які показники ми дізналися? Ми дізнались максимальне споживання кисню, дізнались показники споживання кисню на анаеробному та аеробному порогах. Далі дізналися актуальні пульсові зони для кожного з атлетів. Також подивилися, хто з них зараз більше схильний до швидкості чи до витривалості, до якого з цих протилежних параметрів в нашому організмі. Під час тесту я також роблю відео і фіксую те, як людина біжить, і потім розглядаю окремі деталі по техніці, по техніці, бо інколи цей фактор також лімітує. От, плюс ми маємо абсолютні показники швидкості під час тесту, які ми зафіксували. І загалом бачимо картину і тебе, і Кості як атлетів, хто в чому сильніший. По показникам розпочнемо з першого, це показник ві о два макс або ж ем ес ка, який ілюструє те, скільки кисню можуть спожити, може спожити наш організм на інтенсивності високій, яку ми можемо підтримувати протягом хоча б однієї хвилини. Бо є ще показник ві о два пік, який показує споживання кисню в моменті, і він не є релевантним, а нас цікавить саме ві о два макс. Отже, тут у Кості прогнозовано вище значення на шість одиниць. Я, якщо чесно, очікував, що буде різниця навіть більшою. Тому це точно можеш сприймати, по-перше, як комплімент, а по-друге, як те, що це скоріше загальний індикатор здоров'я організму, ніж показник твоєї швидкості.
Угу.
Адже чи є кореляція між ві о два макс і швидкістю, певна є, але не означ... не завжди людина з вищим ві о два макс буде швидшою.
Тобто ти говориш про те, що показники, які ми дивимося і слідкуємо на Гарміні, та, ну, на будь-якому спортивному годиннику, не завжди говорять про нашу ефективність.
Угу.
Тобто це якийсь показник На який ми можемо опиратися, але це не означає, що людина з більшим ві о два макс буде сильнішою, швидшою і так далі, або наоборот. Вірно я розумію?
А, плюс-мінус так. Дивись, давай розіб'ємо питання на дві частини. По-перше, показники, які нам дає Garmin, Apple Watch, Suunto і так далі. А, звісно, що годинник не має змоги вимірювати споживання кисню, він його може тільки вираховувати, базуючись на інших дотичних показниках. Тобто він знає, що в середньому чоловік, якому тридцять років, який має зріст метр вісімдесят, бігає в середньому п'ятдесят кілометрів на тиждень і десятку може пробігти за сорок п'ять хвилин, він в середньому буде мати ві о два макс, наприклад, там п'ятдесят. І чи буде це правдою? Так буде, але в той же час це буде середньою температурою по лікарні.
Угу.
А давай короткий приклад з автомобільного світу. У нас стоять дві машини, в одної двісті кінських сил і в іншої. Чи буде це говорити про те, що вони їдуть з однаковою швидкістю? Звісно, що ні, тому що в них будуть там різні інші компоненти, буде різна маса, різна аеродинаміка і так далі.
Угу.
Так само і у світі спорту серед атлетів. Тобто дві людини, які мають ідентичний ві о два макс, вони можуть мати різну швидкість. Причому це буде залежати від дистанції. Та, отже, дуже рідко ми зустрічаємо, коли показник ві о два макс, який нам прогнозує Garmin, співпадає з реальними результатами, і розбіжності ми фіксували і в той, і в інший бік, причому в дуже різному діапазоні. А далі показники пульсових зон. Показники пульсових зон у нас у всіх індивідуальні. Вони не статичні і можуть змінюватися, і це одна з причин, чому тест потрібно проходити з певною періодичністю, в ідеалі десь раз на три-чотири місяці. А найвищий показник пано, для прикладу, який ми фіксували тут у львівському офісі, це був двісті один удар на хвилину, а найнижчий в районі ста сорока. І це дві дорослих людини, два чоловіка плюс-мінус одного віку, і ну, навіть плюс-мінус схожої форми. Тобто там один з них був трошки швидший, інший трошки повільніший. Але основна думка в тому, що показники пульсових зон можуть бути сильно різними, і це не є погано, це не є добре, це є просто індивідуальна особливість. Важливо знати свої чіткі показники для того, щоб на фоні них будувати тренувальний план. Тепер переходимо до показників, які у вас з Костю відрізняються суттєво, і це загалом логічно. Перший – це показник фракції кисню. Він ілюструє те, наскільки ефективно м'язи використовують кисень, який до них транспортує наша серцево-судинна система. От, Костя в цьому плані сильно енергоефективніший, його організм краще використовує кисень для виробництва енергії, що відповідно закономірно. Далі, далі є ще показник відновлення, тобто наскільки швидко твій пульс встигає опускатися після того, як ти закінчив інтенсивно працювати. І конкретно в твоєму випадку пульс встиг опуститися до відмітки в районі аеробного порогу, трошки вище навіть, тобто в третю зону.
Угу.
А, а у Кості встиг повернутися навіть в першу. Це, типу, сильно крутий показник, який дуже часто і буде відрізняти професіонала від любителя. Тобто професіонали, вони встигають значно швидше відновлюватись, особливо, якщо ми візьмемо, наприклад, не бігунів, а представників велоспорту, там, де вони дуже часто йдуть в атаку, потім сповільнюють темп і так по колу.
Угу.
Ось ця здатність робити швидкі прискорення багато разів і потім швидко відновлюватись, вона і буде ключовою.
Тоді ми Кості на Ланосі на, зробимо наклейку Тур де Франс. <laughs> Таку жовту на, всю, на весь Ланос.
Так, а, далі, що ще? Стосовно технічних моментів, які ми фіксуємо, а, прогнозовано а, по техніці Кості, по його механіці руху питання або відсутні, або відсутні майже.
Угу.
От, у тебе була помітна, помітна певна нестабільність на високій швидкості. От, навіть на високій швидкості ти біг з досить низьким каденсом. Це може бути просто індивідуальною особливістю, яку не обов'язково треба фіксити. Але якщо просто співставити картинку, де біжиш ти і біжиш Костя, то, ну, простими словами, Костя буде просто виглядати сильно естетичнішим в цьому плані.
Угу. Я тобі дуже вдячний за те, що ти зробив такий детальний розбір. Ми нагадуємо про те, що у нас є знижка для вас до запису в Endurance Hub до Дениса. Денис зробить тестування. Скажете, чи, скаже, чи ви бігаєте як Костя, чи ні. Обов'язково вас порівняє. І не забудьте про те, що у нас є розіграш тестування. Тому залишайте свої коментарі, і за найкращий коментар Денис обере людину, яка прийде на тестування не за гроші, а безкоштовно. Цей взятки теж не приймаємо, тому ніхто не доплачував, і Костя теж.
От, також хочу нагадати, що тестування буде корисним і для початківців, і для спортсменів, які тренуються професійно. Та, а до того ж, проходження тестування – це не лише можливість дізнатися більше про свій організм, а й відчути себе на якийсь відсоток професіоналом і подивитися на зворотню сторону тренувального процесу, як вона виглядає, коли застосований більш науковий підхід, і коли за кожну секунду ми боремося не лише на треку, а й в лабораторних умовах.
Я тобі дуже вдячний. Ще разок. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, проходьте тестування, бережіть себе, своє здоров'я і будуйте свій тренувальний процес правильно. До зустрічі!